Вітаємо всіх на каналі Нульова Сума. Сьогодні ми розповімо про унікальні броньовані автомобілі, створені українськими інженерами для Збройних сил України. Ці машини є гордістю вітчизняної оборонної промисловості, адже вони допомагають нашим захисникам зупиняти ворога, який посягнув на нашу землю. Кожен броньовик – це результат тривалої та кропіткої праці, інноваційних рішень і прагнення забезпечити ЗСУ надійною технікою. У цьому матеріалі ми детально розглянемо деякі сучасні зразки української бронетехніки, адже у нас є досягнення наших конструкторів, якими варто пишатися. Першу частину відео з українськими броньовиками можна подивитися у нас на каналі. Посилання в описі під цим відео. Броньовик «Дозор Б», розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування, є легкою повноприводною машиною з колісною базою 4х4. Цей багатоцільовий транспорт призначений для перевезення особового складу, зброї та обладнання вагою до 2 тонн. Залежно від модифікації, «Дозор Б» вміщує від 6 до 12 бійців. Машина може оснащуватися кулеметами, гранатометами, протитанковими, ракетними комплексами чи бойовими модулями. Максимальна швидкість становить 110 км на годину, а вага – 7,3 тонни. У 2020 році «Дозор Б» офіційно прийнятий на озброєння ЗСУ. Одним із найпотужніших українських броньовиків є «Краз Шрек Ван», розроблений компанією «АвтоКрАЗ» у співпраці з канадською Straight Group. Ця машина високої прохідності була представлена вже в далекому 2014 році та відповідає стандартам MRAP, що гарантує високий рівень захисту від мін і засідок. Шрек Ван здатен перевозити до 12 бійців і доступний у трьох модифікаціях: транспортер для доставки особового складу та вогневої підтримки, який може оснащуватися кулеметами, гранатометами чи протитанковими комплексами, медична машина для евакуації поранених і надання першої допомоги. Розвідувальний варіант призначений для роботи на замінованих ділянках, що особливо актуально для піротехнічних підрозділів. Бронювання Шрек Ван захищає екіпаж від куль та уламків, а днище ефективно розсіює енергію вибуху. Машина оснащена сучасними системами зв'язку, навігації та кондиціонування, що забезпечують комфорт і безпеку екіпажу. В Україні Шрек Ван активно використовується піротехнічними підрозділами МВС для розмінування територій. Середня вартість одного броньовика становить близько 1 мільйона доларів, залежно від конфігурації та озброєння.
Броньовик «Варта», розроблений компанією «Українська бронетехніка», був представлений ще у 2015 році. Ця машина з колісною формулою 4х4 створена для потреб Національної гвардії та підрозділів КОРД. Бронекапсула та днище забезпечують захист від потужних вибухів до 8 кг тротилу. На даху можна встановити башту «Корона» або кулеметну установку вагою до 550 кг. Машина сумісна з різними бойовими модулями, включаючи протитанкові комплекси. Максимальна швидкість становить 90 км на годину. Також є варіант, коли на базі «Варти» створений самохідний міномет калібру 120 мм. Серед новітніх розробок української оборонної промисловості особливе місце займає броньований автомобіль «Інгуар-3». Броньовик «Інгуар-3», створений компанією «Інгуар», є представником нового покоління тактичних машин із модульною конструкцією. Завдяки окремим передній і задній бронекапсулам машина може швидко трансформуватися в десантний транспорт, пікап або носій важкого озброєння. Бронювання складається з алюмінієвих плит і керамічних вставок, що забезпечують захист від бронебійних куль і уламків. Протимінний захист витримує вибух 8 кг тротилу. Інгуар-3 пройшов заводські випробування та цього року виходить на серійне виробництво. Його модульна конструкція дозволяє швидко замінювати пошкоджені елементи, що значно підвищує ремонтопридатність у польових умовах. Ця машина має потенціал стати основою для цілого сімейства броньовиків. Легко броньована амфібія «Тритон», розроблена підприємством «Кузня» на Рибальському, була представлена у 2015 році. Машина базується на БТР-70, що полегшує її обслуговування. Корпус виготовлений із катаної сталі, а броньоване скло витримує влучання куль калібру 12,7 мм. Тритон оснащений дистанційно керованим бойовим модулем із кулеметом 12,7 мм і гранатометом УАГ-40, а також системою димових гранат «Хмара» та оптоелектронною системою наведення. Здебільшого ця амфібія використовується Державною прикордонною службою України для патрулювання річкових і прибережних ділянок. А зараз поговоримо про Краз Халк. Це армійський броньовик із безкапотною компоновкою, де двигун розташований спереду, а десантне відділення у середній і кормовій частинах. Екіпаж складається з двох осіб, а машина може перевозити кількох піхотинців. Корпус виготовлений із зварних сталевих листів, а куленепробивне скло забезпечує захист від стрілецької зброї. У бортах передбачені амбразури, а на даху – люк для встановлення озброєння.
КрАЗ Халк оснащений трьома паливними баками по 165 літрів, що забезпечує значний запас ходу. Машина була представлена у 2016 році як прототип, і наразі публічна інформація про її серійне виробництво обмежена. Броньовик «Козак-7», створений науково-виробничим об'єднанням «Практика», є легкою та універсальною машиною з колісною формулою 4х4, призначеною для патрулювання, розвідки та спецоперацій. Побудований на посиленому шасі, він має броню класу ПЗСА-5, що захищає від куль калібру 7,62 мм і уламків, днище витримує вибухи мін до 6 кг тротилу, а максимальна швидкість сягає 120 км на годину. Машина оснащена куленепробивними склоблоками, системою підкачки шин і кондиціонером для комфорту екіпажу. «Козак-7» вміщує двох членів екіпажу та до 8 десантників, які можуть вести вогонь через амбразури. На даху встановлюється бойовий модуль із кулеметом. Завдяки тепловізору та цифровій навігації броньовик ефективний уночі та в складних умовах. ЗСУ використовують «Козак-7» для ескорту, евакуації та підтримки підрозділів, що робить його незамінним на передовій. КрАЗ «Спартан», створений Україною у співпраці з канадською Streit Group на шасі Ford F550, був представлений у 2013 році. Машина має переднє розташування двигуна та десантне відділення. Бронювання захищає від куль 7,62 з відстані 10 метрів, а амбразури дозволяють вести вогонь зі стрілецької зброї. «Спартан» може оснащуватися кулеметами 7,62 мм або 12,7 мм, а також 40 мм гранатометом. Ця машина активно використовується ЗСУ. БРДМ-2Л1 – це модернізована версія радянської розвідувальної машини БРДМ-2, адаптована українськими інженерами до сучасних умов. З колісною формулою 4х4. Вона зберігає амфібійні можливості, долаючи воду зі швидкістю 10 км на годину завдяки водометному рушію. Броня захищає від куль, а днище – від мін до 6 кг тротилу. Максимальна швидкість 100 км на годину, запас ходу до 750 км. Машина отримала дизельний двигун, тепловізор, цифровий зв'язок і бойовий модуль із кулеметом КПВТ 14,5 мм та ПКТ 7,62 мм, а за потреби встановлюється ПТРК. Екіпаж із двох осіб і до чотирьох десантників виконують розвідувальні та патрульні завдання. Активно використовується ЗСУ в умовах складного рельєфу, демонструючи надійність і універсальність.
Одним із яскравих прикладів української бронетехніки є бронеавтомобіль «Варта Редут», який серед військових отримав неофіційну назву «Крокодил» через свій агресивний вигляд і потужні характеристики. Ця машина була вперше представлена широкій публіці ще у 2016 році на міжнародній виставці «Зброя та безпека» в Києві. Тоді вона привернула увагу фахівців завдяки своїм унікальним конструктивним рішенням. Проте після дебюту згадували нечасто, аж поки у 2023 році ці броньовики не почали активно використовуватися Збройними силами України на передовій та здобули більш серійного виробництва. Розробником «Варта Редут» є компанія «Українська бронетехніка», відома своїми бронеавтомобілями серії «Варта». Ймовірно, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році підприємство відновило або значно розширило виробництво цієї моделі, адаптувавши її до потреб сучасного бою. «Варта Редут» створений на базі шасі вантажного автомобіля ЗІЛ-131, що забезпечує йому високу прохідність і надійність навіть у складних умовах. Завдяки шестиколісній конструкції броньовик виглядає як справжній гігант, нагадуючи важку вантажівку. Основною перевагою «Варта Редут» є його захист. Кабіна, десантний відсік і двигун мають протикульовий захист класу ПЗСА-4, який здатен витримувати влучання куль калібру 7,62 мм. Особливу увагу конструктори приділили протимінному захисту. Бронекапсула ефективно розсіює енергію вибуху, що значно підвищує шанси екіпажу вижити під час підриву на міні. У десантному відділенні розміщено 12 сидінь для бійців, а для швидкої евакуації передбачено 6 відкидних люків у даху. Комфорт екіпажу забезпечують системи кондиціонування, обігріву та витяжки порохових газів, що дозволяє тривалий час працювати в закритому просторі. «Варта Редут» став незамінним для виконання різноманітних завдань – від транспортування особового складу до евакуації поранених і підтримки наступальних операцій. Цей броньовик є прикладом того, як українська промисловість здатна створювати техніку, що відповідає стандартам сучасної війни. Броньовик «Годзілла» – це машина, спеціально розроблена для захисту від мін і саморобних вибухових пристроїв. Її днище та нахилені бронелисти ефективно розсіюють вибухову хвилю, а спеціальні сидіння зменшують ризик травм для екіпажу. Машина забезпечує високий рівень балістичного захисту від стрілецької зброї та уламків. «Годзілла» оснащена централізованою системою підкачки шин, куленестійкими вставками, системою кондиціонування та сучасними засобами зв'язку. Ця машина ідеально підходить для операцій у зонах із високим рівнем мінної небезпеки.
Українські броньовики від габаритного Шрек Ван до універсального Дозор Б є втіленням інновацій і мужності наших інженерів та конструкторів. Ці машини допомагають ЗСУ захищати країну, рятувати життя та наближати перемогу. Друзі, підтримайте це відео лайками та коментарями. Обов'язково поділіться з друзями та підтримуйте ЗСУ. До зустрічі у наступних відео.